Божий голос. Бо коли ти помолишся і зустрінешся з Богом, даю 100% гарантію, що так же ти не скажеш, як ти хотів до того. А знаєте чому? Бо Бог, Він Бог любові, Він Бог мудрості, Він Бог прощення. І Він зовсім по-іншому нам каже, як реагувати на ту чи іншу ситуацію. Нам по-людськи, ми за правду. Ми багато за що за правду. І ми багато що до кінця навіть не знаємо, як це. Ми по-людськи собі вирішили, побудували якісь комбінації. Але коли ми зустрілися з Богом, а Бог нам говорить: я маю для тебе щось особливе. Я хочу нам дуже важливу одну інформацію сказати. Коли ми прийдемо на небо, цінність отам буде, це наші особисті відносини з Богом. Ми навіть не спасаємося своїми ділами. Ми спасаємося завдяки Ісусу Христу, ми спасаємося завдяки вірі в Нього і нашим відносинам. Ми спасаємося через те, що Бог з нами працює, і через нас видно плоди. Любов, радість, терпіння, довготерпіння, смиріння. І це ми не можемо самі в собі вироботати. Ми люди не спроможні на таке. Знаєте, є піснь Возрождения, один такий псалом. Если бы Бог даже любовь забрал на миг, то этот мир, что там написано? Давно б уже погиб. Ми самі не спроможні виробляти любов. Ми не спроможні бути завжди добрими. Завжди все покривати. Ми не спроможні. І тому нам треба хто? А ми це беремо тільки в наших відносинах з Богом. Тільки там ми черпаємо цю силу. Силу мудрості, терпіння. Для того, щоб іти проходити. Можливо, на щось бути трошки глухим, не чуть, як люди говорять нам, да? Трошки сліпим, щоб не бачити ту всю гріховну природу. Щоб наші ноги ходили правильно. І щоб світильник нашій ноги було що? Слово Боже. Ось для чого ми відносини будуємо. Для того, щоб знати Божу волю, ходити правильно і виконувати те, що Він для нас доручив. І останнє, що має цінність, і воно не змінне, не сьогодні, не завтра, воно буде мати цінність. Давайте ми відкриємо це Євангеліє від Луки. Євангеліє від Луки, 15 розділ.
І в мене для вас завдання. Відкрити, якщо у вас нема з собою Біблії, можете в телефонах відкрити. А ну скажіть, які історії тут написані? Це не просто історії, це притчі. Які притчі написані в цій главі? А ну давайте. Я не буду читати, я чекаю, що ви мені сказали.
Овца и драхма.
Ага. Тут написано про 100 овець, да? Пастуха, ще про що?
Про блудного сына.
І ще, сестричка, вибачте.
Блудний син.
Блудний син і жінка, яка втратила що? Драхму. От давайте ми, представте, ця глава, вона має свою певну цінність. В першій історії розповідається про господаря, пастуха, який мав 100 овець. І написано, що він загубив одну овцю. Що він зробив? Що він зробив? Він залишив, написано, 99 і пішов шукати цю. Він пішов її шукати, щоб було кругла цифра, чи чого? Я думаю, не за цього. І ще в мене така думка. Я не думаю, що він їх кинув на призволяще і побіг шукати одну, а потім шукати 99. Я думаю, що він загнав ці 99. Це моя особиста думка. І після пішов шукати ту одну. Він пішов, бо вона так само, як ті 99, для нього цінна. І знаєте, що Біблія говорить про це, коли він знайшов? Читаю Біблію. Шостий вірш 15 глави. І прийшовши додому, закликав він друзів і сусідів, каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою, тую загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, що кається, аніж за 900 праведників, що не потребують покаяння. Він устроїв пір завдяки цій одній овці, зібрав своїх друзів, каже: порадійте зі мною, я її знайшов. І Біблія алегорично, але це була про овець алегорична, а прямо історія була про те, що на небі радіють що? За одного грішника. Тепер далі драхму. У жінки було 10 драхм. Ви чуєте? 10 драхм. І вона одну втратила. Ви знаєте, яка ціна однієї драхми? 20 центів приблизно. Це велика сума. Німці б теж точно посміялися, якщо б сказали, а що за них можна купити? Я навіть смішніше розкажу. Я вчора думаю, щось у мене дуже багато непонятних грошей. Ну, як справжній українець, який живе недалеко від Польщі, я їжджу в Польщу, ну, ви поняли, куди я їжджу скуплятися, як і всі ви, да? Ви теж їздите?
Будьте чесними. І я зрозумів, що в мене у гаманці багато злотих і багато копійчних центів. І я думаю, так, ну що мені ці 5, 2 цента? І я взяв їх разом з мелочю злотим, взяв, перебрав і в машині там в бардачку поскладав. Кажу, це так, хай просто лежить там, незначиме. А главне положив в спеціальний кошельок. І коли ми думаємо, 20 центів, вони мають значення? Ну так, якщо десь щось мають значення, звичайно, гроші, але глобально вони нічого не вирішують. Але написано про цю жінку, що із 10 драхм вона одну загубила, і написано, що вона запалила свічку, вона під кровлю дивилася. Не знаю, десь там, може ще де вона десь шукала. Вона шукала цю драхму. І знаєте, що написано, що коли вона її знайшла? А знайшовши, 9 вірш, кличе приятельок та сусідок і каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. І далі знову, це паралель. Так само кажу вам, радість буває Божих ангелів за одного грішника, який що?
Кається.
Який кається. І ось остання історія про блудного сина, яку, я думаю, що більшість із нас дуже, дуже добре знає. Син, який <clears throat> при життю батька, це взагалі такий маленький абсурд, але він при житті батька, у батька каже, а дай мій спадок. Ви чуєте, це, як кажуть, наглость невідомо, навіть не знаю, як це сказати. При житті забирає у батька і каже, дай мені. І він віддає. Батько віддає. І він уходить. Він уходить, гуляє, своїм життям живе, а батько кожен день виходить на вулицю і що робить? Чекає, що для чого? Щоб сказати, який ти безсовісний син. Да? Як ти так міг? Даже батько не помер, а ти вже забрав все. Ні, батько був не такий. А батько його чекав. І ось коли вже все закінчилось, коли життя привело сина до свиней, і там він щось став більш розумніший, ніж тоді, коли в нього були гроші. Він подумав, то в мене навіть у батька краще слуги живуть. І написано, що коли він повернувся, верніше, коли він повертався, його хто зустрічав? Його зустрічав той самий батько. І ось що говориться про нього.
Вибачте, зараз, хвилиночку, сторінка перевернулася. 22 вірш, навіть 21. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, і сандалі на ноги, і приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. І в третьому випадку знову написано, що зібралися і веселилися, і пірували. Три історії в одній главі говорять про одну важливу істину. Цінність людини, яка кається. І знаєте, що має значимість для нас, людей віруючих, будучи на землі? Спасати. Спасати людей, щоб вони покаялися і знайшли Бога. Це має найбільшу значимість. І Біблія навела такі дуже прості приклади. Та овечка, навіть якби вона пропала, це б, здавалось би, не кінець світу. Але ради неї був цілий пір. Та драхма, яка в принципі та копійка. Але ради неї вона зібрала всіх своїх подруг і раділа. Той син, який був негідний, щоб батько його зустрічав, який просто взяв, продав свого батька, унизив його перед усіми, уйшов, гуляв, блудив, жив своїм життям. Ну, ми не знаємо всіх його гріхів, але, образно говоря, він просто робив все, що він хотів. Але батько його все одно любив і чекав. І цінність цього, що батько потім все одно задягнув його в нову одежу, дав йому персня, зробив пір для нього. Навіть син, брат, не зміг зрозуміти цей принцип, не зміг зрозуміти цю любов. І ми, люди, теж ніколи не зрозуміємо до кінця Божу любов. Але ми маємо розуміти, що Біблія говорить, що Божа любов і Божа цінність заключається в тому, що Бог хоче, щоб ніхто не загинув. Ніхто. І Бог дає цю відповідальність, знаєте кому? Навіть не ангелам своїм. Він її дає нам. Він дає нам кожному із нас. І у нас зараз по середам в церкві в Бауцені є такі служіння, ми домашніх церков. І брат Кім, він казав, ми маємо пам'ятати одну просту істину.
Коли Біблія говорить, що ідіть і навчіть, то це не побажання. Хочеш чи не хочеш? Це повеління, це указ. Ми з вами як воїни Христові. І це повеління. Це не те, що та, це не для мене. Та, ти ж знаєш, Бог, я не сильно красноречивий. Ти ж знаєш, я не вмію співати. А Богові не треба професіонали. Бог треба тих, які люблять Бога. А коли ти любиш Бога, ти будеш робити Його повеління. Ти будеш переживати за цих людей. Коли ми знали, що, наприклад, в цьому будинку десь закладена бомба, і ми не знаємо, де знаходиться ця бомба. Єдине, що ми знаємо, знаєте що? Що тут є люди. І мудра б людина зробила все для того, щоб вивести цих людей, спасти цих людей. В світі гріха заложена бомба, яка так і називається гріх. І відповідальність – це спасти людей від гріха. Розповісти їм про Божу любов, про Божі цінності, про Божі плани. І Бог хоче, щоб ми от переживали тим. Розумієте, Бог там, коли одна людина кається, там, ну, вибачте за таке слово, там дискотека. Там всі радіють, ангели радіють, коли одна людина кається. Коли кожен із нас, коли ми каялись, пам'ятаю, там був як випускний. В книги записували твоє ім'я. Там говорили, душа спасена, там раділи всі. Там слава була велика. Раді тебе і мене там була слава. І Бог каже, сьогодні біля тебе знаходяться люди, які не спасені. Не проходь мимо, не проходь мимо. Скажи їм слово. Зроби щось в ім'я моє. Я один раз йшов якось, <clears throat> я вчився в Києві і йшов в інститут, і йшов гаражами там такими. І бачу, жіночка йде така з двома сумками великими. <clears throat> І я, вирішив в жарт, так кажу цій жіночці, бабушка, ну вона насправді вже була бабушка, навіть не жіночка, бабушка, каже, я ангел, і в мене таке послання, щоб я ваші сумки доніс додому. Вона прям встала і заплакала там. Ну, я в шутку сказав, а вона каже, я тільки що молила Бога про ангела. Я кажу, щоб мені, Боже, дай мені ангела, щоб він доніс мої сумки. Розумієте? Я пошутив. Але це була глибока істина для того, щоб, знаєте, що б я зробив? І сказав про Бога. Сказав про Божу любов. Вчора від свого дому від'їжджаю, І чую, люди кажуть: "Ви українці?" Кажу: "Так, ми українці". "Ой, не допоможете нам, ми трошки заблудились, ми тільки приїхали сюди, ми не знаємо. І підскажіть, де знаходиться ЖД вокзал". Я кажу: "Я вам не просто підскажу, я вас довезу, сідайте". І я їм проповідав про Бога. І сказав, де знаходиться церква. Сказав, знаєте, чому я це зробив? Не тому, що в мене програма так запрограмована, а тому, що я знаю, що ці люди, вони тут. І я знаю, що всім людям треба Бог. Ось що нас тримає. У мене була перша моя евангелізація, сама перша евангелізація, це був німець. Я німця підвіз. Стояв на бордюрі, я просто їхав, побачив, він стоїть, махає, я сідаю. А я взагалі німецьку не знаю. Я взяв в руки Біблію, показую на Біблію і почав споминати пару слов, які я так суто знав. Послухайте, навіть мова не є бар'єром, якщо ти хочеш, знаєте, що зробити? Сказати людям про Бога. А це Божа місія. Це не означає, що я завжди проповідую про Христа. Бувають часи, коли я сам себе картаю, що я їду в поїзді, просидів, а міг сказати цим людям, які біля мене, про Бога. А хто знає, чим їхнє життя закінчилось? У мене є одна людина, я в дитинстві, я не пас овець, я пас корів свого батька. І я випадково біля, ну, залізниця біля нас проходить, і випадково побачив, листок лежить. Я не знаю, чому, я навіть його так в руки не брав, паличку відкрив, і я прочитав там вірш. Послухайте, цей вірш я прочитав більше 20 років назад, але я його запам'ятав. Там було написано так: «Как жизнь сложна, мне разобраться, мне не дано не только мне, как трудно даже и пытаться, а то сгоришь в огне. Что я хочу, о чем мечтаю, сейчас я просто погибаю, желаю честность не терять». І цей вірш я просто його так і запам'ятав. Але я знаю, що я запам'ятав. Мені Бог поклав на серце за цю людину молитися. Я не знаю цю людину. Можливо, колись я її зустріну. Єдине, що я знаю, що потяг, який проходив, це Харків-Херсон і Київ-Миколаїв. Це два потяги, які такі проходили. І я думаю, що десь звідти ці люди, ця людина. Але річ не в цьому. Річ в тому, що Бог поклав, я довгий час за цю людину молився. Я не знаю цю людину. Але коли Бог кладе на серце переживання за цю людину, послухайте, це Боже бажання, щоб ми молилися. І на завершення я хочу розказати одну історію, і ми будемо молитися.
Є, якщо може, може. Це історія про одного християнина, який прийняв в своє серце рішення. Я кожен день буду говорити людям про Бога. Кожен день я буду шукати можливість сказати людям про його велич, його всемогутність, про його плани. І ось одного разу був цілий день дощ. Цілий день дощ. І цей християнин, він засуетився, він забув вже, в планах своїх. І вечором, вже пізно ввечері, він згадав: я ж сьогодні нікому так і не сказав про Бога. Він виглянув у вікно, бачить дощ. І суто випадково він побачив отам, десь далеко, під деревом, під час дощу, стояв чоловік. Він не знав цього чоловіка. І просто побачив його. І він думає, знаєте, навіть це можна сказати, християнин такий трошки був любячий Бога, але трошки, можливо, ледачкуватий. Він вирішив, та я не побіжу по дощу, я просто з свого дому. Він відкрив двері і кричить йому, тому чоловіку, який десь там далеко стоїть під деревиною, під час дощу, він каже: Бог тебе любить. Він сказав тільки цю фразу і все. Але він не знав цього чоловіка. Бо цей чоловік, він був алкоголіком. Він все пропив. Все, що в нього було, він все пропив. Діти від нього відмовились. Вони сказали: ти нам більше не батько, ми тебе знати не хочемо. Жінка вигнала його з дому і сказала: більше сюди не повертайся. Як хочеш, так і живи. І оцей чоловік, від якого всі відсторонилися, який змучений тягарем гріха, алкоголя, і йому нема куди йти. Він просто стояв під деревиною. Але він почув самі важливі слова в своєму житті. Він почув фразу: мене любить Бог. І він подумав собі: мене ніхто не любить. Мене не любить жінка, мене не люблять діти. Близькі, рідні, нікого в мене нема. В мене нема навіть з ким поспілкуватися, з кимось поговорити. Я просто тут стою. Але цей чоловік сказав, що мене любить Бог. Він, можливо, давно вже не чув слова, що його хтось любить. Послухайте, той християнин, можливо, був трошки такий легковажний, можливо, просто. Він не суперпроповідь не казав, якісь спеціальні слова не казав. Але він, знаєте, що зробив? Він сказав самі найважливіші слова.
Я рахую, що немає більш важливішого слова, ніж сказати людині: тебе любить Бог. Я хотів би, щоб ми зараз стали на наші ноги. Я не планував плакати, вибачаюся. Але я хотів сказати, що кожній людині треба зрозуміти, особливо та, яка сьогодні ще не примирилась з Богом, яка не знає Бога як свого Господа і Спасителя, почути ці слова, не просто слова ради слов, ради фрази, а глибини душі почути слово. Мене любить Бог. Він тебе любить, коли ти грішиш. Він тебе любить, коли в тебе все добре. Він хоче бути з тобою завжди, Він хоче бути твоїм батьком. І сьогодні є така сама можливість. Знаєте, є пріоритети в нашому житті. Ми самі вибираємо пріоритети. Там, де ми більше часу проводимо, то і називається наш пріоритет. Сьогодні найбільше часу чомусь займає в світі телефони, гаджети, да? Займають наші думки про гроші, про наші плани. Але якщо ми подивимося в біблійних масштабах, Біблія каже, вкладай в своїх близьких і рідних. Благословляй своїх близьких і рідних, молись за них. Біблія каже, будуй відносини сьогодні зі мною. Будуй відносини. Я хочу з тобою спілкуватися, тобі хочу розказати, я хочу ділитися своїми переживаннями. І я тобі поможу. У тебе будуть труднощі, я тебе підтримую. Я дам сили пройти ці випробування. Бог хоче будувати. І третє, що Бог сьогодні каже, полюби людей, які поряд зі мною, бо я їх давно полюбив, я за них життя віддав. І Бог так любить. Він так само любить нас, як і тих людей, які сьогодні не спасені, які сьогодні не знають Бога, живуть своїм життям. Але їм треба так само почути найголовнішу фразу, що їх любить Бог. І знаєте, можливо, сьогодні серед нас такі люди, які ще не каялись в своїх гріхах. Послухайте, це не моя привілегія, і це не тому, що так надо. Це Боже повеління. Якщо серед нас є люди, які ще не каялись, не просили Бога прощення, Бог не каже сьогодні, принесеш мені мільйон, і я тобі прощу всі гріхи, і твоє ім'я запишу в книгі життя. Чи ще якусь умову суперважливу. Бог каже, просто звернись до мене. Просто попроси мене прощення. Я не знаю, я перший раз сьогодні серед вас, мені дуже приємно бути серед вас. Але якщо серед нас є люди, які ніколи не каялися, ви можете підняти свою руку. Ми за вас помолимося. Помолимося, щоб Бог благословив ваше життя. Для Бога немає нічого цінніше. Для Бога немає нічого цінніше, ніж покаяння. Хто хоче покаятися, підніміть, слава Богу. Можливо, серед нас ще є люди, які хочуть покаятися в своїх гріхах. Можливо, да.
Ми, як люди, ми радіємо, а на небі там уже фейерверк. Амінь. Може, ще хтось серед нас, хто хоче покаятися, можливо, ще хтось, хто розуміє, що йому потрібен Бог. Хто хоче, щоб оцей тягар гріха, вони просто спали з його плеч. Можливо, ті старі гріхи, відчути прощення, свободу від них. Можливо, ще хтось, хто хоче покаятися. Є серед нас ще такі люди, хто хоче покаятися. Ми не перед людьми, ми перед Богом. І Бог нас бачить. Якщо є серед нас, сьогодні це наш час покаятися, попросити прощення, примиритися з Богом, подякувати за його любов і разом з небом порадіти. Є серед нас ще такі. І я знаю, що іноді важко. Ніби таке відчуття, ніби мене хтось заставляє, але послухайте, якщо хтось і заставляє, хай це буде Дух Святий, який внутрі каже: я тебе люблю, я тебе прощаю, я хочу бути поряд з тобою. Не ми люди, а живий Господь. Давайте ми таку річ зробимо. Я хочу запросити, ви піднімали руку. Я знаю, вам трошки незручно, не хвилюйтеся. Давайте підтримуємо її оплесками. Можливо, ще серед нас, хто хоче покаятися, ми вас також чекаємо і хочемо за вас помолитися. Є серед нас хто ще такі сильні, які не бояться? Слава Богу. Як вас звати? Катерина. І це ваші діти, да? Давайте ми зараз, Катерина, ми помолимося молитву, яка називається молитва покаяння. Я буду говорити, а ви за мною повторюєте. Добре? Дорогий Господь, я дякую Тобі за Твою велику любов,
Я дякую тобі за твою велику любов, за те, що ти мене любиш,
за те, що Ти мене любиш і прощаєш всі мої гріхи.
прощаєш всі мої гріхи.
Допоможи мені, дай сили і мудрості мені і бережи мене на моїй дорозі життя.
Допоможи мені, дай сили мудрості і бережи мене на моїй дорозі життя.
Дякую Тобі.
Дякую тобі.
Я молилася в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Я молилася в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
А ми зараз, як церква, помолимось за вас. Дорогий Батько Небесний, ми благословляємо Катерину, благословляємо її діток, благословляємо, Господь. Хай воно буде в Твоїх руках, Господь. Хай вона відчує Твою любов і підтримку, Господь. Я знаю, що зараз там свято, там радіють за неї, Господь, за те, що вона сьогодні зробила найважливіше рішення в своєму житті. Вона сьогодні помолилась простою молитвою, молитва, яка називається покаяння. Благословляємо її і просимо Твого захисту, тому що дьявол, він також не спить, і він завжди створює свої проблеми. Але ми просимо Твого захисту на все її життя. Благослови. Можливо, ми до кінця все не знаємо, все, що в її серці, її голові, її переживання, Господь. Хай Ти будеш її Богом мира, Богом любові. Дай їй сили і мудрості слідувати за Тобою, Господь, і бути Тобі вірним, Господь. Благословляємо і ми молимося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Давайте ще раз ми оплеском привітаємо. Вітаємо. Хай Бог благословить вас. Все, хай Бог благословить. І я хотів би, щоб ми зараз ще, як церква, ми також помолилися. Щоб ми не забували пріоритети в нашому житті.